Кіліан Мбаппе був крисою на кораблі мадридського Реалу. Мбаппе багато років грає в ПСЖ, і клуб не може виграти Лігу чемпіонів. Тільки він покидає клуб, з'являється колектив, команда домінує у Європі та виграє Лігу чемпіонів. Кіліан Мбаппе переходить в мадридський Реал, і картина незмінна. Так, він забиває м'ячі, але клуб не виграє нічого. Другий сезон поспіль. Показова ситуація на нагородженні. Попри авторитет тренера та Хабі Алонсо, Мбаппе думає, що він головний, і забирає команду з собою в роздягальню, підриваючи авторитет головного тренера на весь світ. Лицемірство Мбаппе зашкалює. Після відставки головного тренера він виставляє сторіс в своєму інстаграм, де каже, що він вчився головного тренера з першого дня. Дякую йому за роботу, проведену разом. 20 хвилин після цієї розповіді відписується від Хабі Алонсо в інстаграм. Це зробив лише офіційний аккаунт мадридського Реалу і, звичайно, Кіліан Мбаппе. Тепер ми розуміємо, хто заправляв в роздягальні, хто настраював колектив проти Хабі Алонсо. І ось одна з головних причин невдалих виступів мадридського Реалу – це дисбаланс роздягальні. Саме тому Мбаппе не виграв нічого в Реалі за цей час. Саме тому Вінісіус забив перший гол за 4 місяці. Футбол змінився, і причина не в Хабі Алонсо, а в его посередніх футболістів, які думають, що вони суперзірки. А поки вони думають так, Барселона буде вигравати титул за титулом, маючи колектив та філософію клубу. Вболівальники Мадриду, ви задоволені переходом Кіліана Мбаппе у стан своєї команди? І якого головного тренера треба взяти під цих футболістів? Я думаю, що жоден із тренерів світового футболу не зможе витягнути роздягальню мадридського Реалу. Як вважаєш ти? Пиши свою думку. Та, можливо, ти мене більше ніколи не побачиш, але підпишись, щоб побачити більше.